Збірна України привезла 4 призових медалі із Всесвітніх зимових ігор Спеціальної олімпіади у Турині. Аби отримати такий результат, зусиль доклали й вихованці спеціальних шкіл Житомирщини.
Це були 12-ті всесвітні зимові олімпійські ігри, які проводяться що 4 роки. І це такий інклюзивний всесвітній майданчик для людей з особливими освітніми потребами, альтернатива Олімпійським іграм, де люди з особливими освітніми потребами проявляють себе і показують свої досягнення в різних видах спорту.
6 вихованок Житомирської спеціальної школи увійшли до складу команди з флорболу. Це один із різновидів хокею.
Наймолодші учасники Олімпійських ігор, але не дивлячись на свій такий досить молодий вік, ми привезли досить гарні результати. Ми привезли срібло з Олімпійських ігор і, звичайно, те, що ми отримали срібло в чесній боротьбі, це досить надихає і тішить.
Ще 2 срібла здобули вихованці Кмитівської спецшколи. Вони прийшли другими у лижних перегонах на дистанціях 50 та 100 метрів.
За результатами змагань спортсмен з лижних перегонів здобув дві срібні нагороди – це на дистанції 50 метрів та 100 метрів класичним стилем. Взагалі в таких змаганнях приймали участь понад 102 країни світу.
Я дуже щасливий, гори, подобалося, на лижі катався, класно, медалі давали.
Я дуже люблю займатися лижами і щаслива, що попала на такий великий турнір.
Завдяки таким змаганням діти з особливими освітніми потребами можуть проявити себе, показати свої вміння і навички.